Друзі, хочу вам зробити огляд на муніципальний басейн у нас в Гандії, в центрі. Щось ніяк не доходили ноги до нього, але сьогодні все-таки вирішили піти подивитися. Щоб ви розуміли, вхід 2,20. 2 євро. Маємо дитячий басейн. Бачите, вони зробили ось таку територію. Ну і основний, де вже більша кількість людей. Є ось такі лежаки. Я б сказав, що людей, ну, достатньо. Людей достатньо, басейн заповнений, але так зараз як п'ята година, всі вийшли відпочивати. Ну, як ми бачимо, в принципі, симпатично. Поки що мінусів таких наявних не виявлено. Окрім того, що, я так розумію, тут не можна нічого купити. Подивіться, зато вид на гори. Клас. Тобто потрібно або йти зі своїм, або просто купатись. Ну, краще, звичайно, перестрахуватись. Ну, бачите, тут теж є лежаки, там далі така зона вже більш простіша, що можна просто посидіти на кріслах звичайних. Але круто. Один із басейнів муніципальних в місті Гандія. Я б сказав, що він великий і в цілому мені особисто він подобається. Відпочиваємо.